Холодна та сніжна погода – це не лише про красу навколо, а й про більшу увагу до здоров'я. Ледь не найчутливішою до морозу частиною тіла є голова, а щоб її захистити, необхідно носити шапки. Ми запитали у запоріжців, чи захищають вони голову у мороз та чи стикалися з негативними наслідками переохолодження.
Як бачите, шапку я ношу. Ношу через те, що мерзне голова, саме таке елементарне. І не хочу застудитись. Були такі моменти, призводило до того, що в мене був гайморит, звичайна застуда і все таке.
Шапку я ношу, коли мені становиться холодно. Ну, я мерзлячка, тому це десь вже плюс 5, і я вже вдягаю шапку. У мене багато шапок на більш потеплішу погоду, на більш холоднішу погоду. Ну, який принцип? Стало холодно, наділа шапку і пішла. Негативних в мене таких не було ніяких подій, тому що я завжди ношу шапку. Боюсь захворіти, хворіти нікому не треба, тому так.
Хоч у нашому регіоні переважно тепла погода навіть взимку, але берегти голову від переохолодження необхідно, переконані лікарі. Адже інакше це може призвести до загострення хронічних хвороб, появи головного болю або ж до виникнення мігрені.
Не тільки мігрені, а і головний біль напруги також може бути, звуження артерії, розширення вен або наоборот, в залежності від того, що пацієнт після того, як вийшов на вулицю, там переходить в тепле приміщення чи, наприклад, в транспорті. Що в цьому плані треба максимально приділяти увагу, і не переохолоджуватися в цей період часу, там, в зимній, в осінній, весняний.
Також частим наслідком переохолодження голови є невралгія трійчастого нерву. Це хронічне захворювання, що характеризується гострим болем, котрий може віддавати у щелепу або очі.
Перша причина – це також на фоні переохолодження або основного якогось захворювання. Це гострий нападоподібний біль, який виникає в певний проміжок часу або під якихось навантажень, там, чищення зубів, вживання води холодної або гарячої, під час руху щелепи, там, під час чищення зубів, під час незначного емоційного перенавантаження. І виникає гострий прострілюючий біль, прям нападоподібний, він тривалістю певною йде там, від декількох секунд до декількох хвилин, і пацієнт в цей час взагалі втрачає працездатність.
Щоб уникнути цього та інших негативних проявів, лікарі радять не нехтувати утепленням голови. Додають, не обов'язково це має бути шапка.
Деякі там якісь такі причини пов'язують, що там випадіння волосся, сухі шкіри голови, там утворення лупи і такі всякі ці моменти. Ну, в першу чергу треба підбирати головний убір, щоб максимально була тканина, не синтетична, для того, щоб там не було парникового ефекту, такі всі ці моменти попередити.
От, якщо взагалі категорично проти шапок, там, то, будь ласка, шарф, капюшон, але використовувати обов'язково для того, щоб попередити ці всі захворювання.
З настанням холодів до теми утеплення голови долучились і наші військові. Зокрема, захисники масово записували відео, де казали, що вони поїли, вдягнули шапку та йдуть гуляти.
Мам, привіт! Я поїв, тепло одягнувся, шапку одягнув. Іду гуляти. Переживати не треба. Зі мною мої друзі. Ми будемо чемні.
Бути чемними закликають і лікарі. Зокрема, не переохолоджуватись, берегти голову та не гуляти довго по морозу. Наталія Юр'єва, Станіслав Єфремов, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.